Із новинами обласного спорту у студії Дмитро Шпірко про перемоги і поразки наших земляків. Далі. Зі спортлідером боролися без лідерів. У третьому турі української футзальної екстраліги команда СумДУ зупинилася за крок від сенсацій. У Хмельницькому в грі з тамтешнім спортлідером тренер сумських студентів не міг розраховувати на чотирьох основних гравців. Через травми не допомогли своїм партнерам Петраков, Саєнко, Мисловський та Мороз. За їх відсутності героєм матчу став голкіпер сумської команди Олег Хавренко. У рамці воріт він творив дива. Завдячуючи саме воротарю, до перерви сумчани не пропустили і відпочивати пішли за рахунку нуль нуль. Більш досвідчені гості двічі пробили Хавренка вже у другому таймі. Олексій Федько і Сергій Рибак не вибачали студентам їх помилок. Інтрига в матчі знову зажевріла після голу сумчанина Максима Ганджі. Він був першим на добиванні і лівою ногою скоротив відставання в рахунку два один.
два один.
Підопічні Песоцького мали десять хвилин на те, аби вирівняти ситуацію та повернутись додому з очками.
Дав Зеленському відпочити.
Та свої нечисленні моменти в ендшпілі гри гості не реалізували і поступились.
Чуднов. Педяш. Педяш з трьох метрів не влучає.
Конечно, есть ошибки, были ошибки, много нас спортлидер простил. Вот, мы этого боялись, э, чтобы, э, как говорится, как можно меньше хотели все-таки достойно проиграть, меньше пропустить, но э, зацепились чуть-чуть даже, видите, за счет. Где-то, может быть, э, конечно, была бы ничья, было вообще для нас это большим успехом.
Игра такая получилась сумбурная и нервная. Ну, я считаю, что с- такие игры в принципе тоже нужны. Это будет уроком команде, команде, что соперников слабых нету в экстралиге в любом случае, что надо играть от начала до конца.